Так, як я розумію, там якийсь портал, і звідти виходять гобліни. Ну, ви знаєте, я. Ух ти, йо, як я виглядаю, та?
A Trojan creeper is coming through the gates!
Який кріпер? Який кріп? Ось до він! Поліморф. Ух ти йо. Хо-хо. А ось чувак залагав, диви. Він забувся, хто він. Хто ти, воїн? Син Одіна. Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми потрапили в справжнє королівство. І сьогодні, як я розумію, ми будемо ось цими от класними чуваками і будемо битися проти отаких от жорстких мутантів, мобів, поганих чуваків. Я не знаю, як це назвати, але я би хотів це скоріш провірити. Так, у нас тут є пінгвін, і нам король Джефрі щось написав. Коротше, це лист від короля Октовонії. Нам потрібні воїни, щоб допомогти нам у битві проти зростаючої армії гоблінів. І ти ідеальний кандидат. Ви приймете участь? Да? Окей. Let's go. Я завжди готовий бити гоблінів. Я просто готовий трощити їм черепи. І ми зараз цим будемо займатися. Поки в нас іде загрузка, братва, я би хотів вас попросити поставити вподобайдена і підписатись на цей канал, це дуже важливо. Ну і буде. О, ось король Джефрі!
Welcome, warrior. You have arrived at the perfect time.
Каже, привіт, солдат! Здорово!
I am King Jeffrey Theodric Salvador III, but you can call me Your Majesty or King Jeffrey.
Да, бач, я вгадав, це реально король Джефрі. <laughs>
Once peaceful kingdom is under great danger. The Goblin army is trying to take hold of the castle as we speak.
Так, ну я тебе поняв, мені треба захищати, я знаю, братуха, давай, дай мені доступ, і я буду зараз всіх мочити, просто кожного.
We need your help to push where they came Do you think you're up to the task?
Я буду валити любого, братуха. Я готовий просто винищувати, дай мені зброю, скажи, кого бити, і я зламаю йому кабіну.
<laughs>
О, мене випускають. Я справжній воїн. Ти подиви на мене, подиви на мене. Ух ти йо. Так, почекай. Тут є дуже багато всього цікавого. Ось, як я розумію, тут у нас заблоковано, але там тренувальна камера. І там, походу, можна щось купувати. Тут ось трофеї, це 100%. Потім, що ми ще бачимо? Також ми бачимо level 1. Ага, в мене, походу, запустилась місія. Можна вибрати собі воїна, за якого я буду грати, дивитися його атаку, швидкість, різні спели, те, що він може робити. І також його можна прокачувати, як я розумію. Непогано, а ну. Ух ти йо! Ось диви, бачиш, у цього атака велика, у цього лучника, але захист маленький. В цього атака максимально класна за чаклуна грати, але в нього захист поганий. У цього щось таке збалансоване, в цього захист дуже класний, але атака слабенька. Але ви знаєте, я би хотів бути за мага. Диви, в нього тут реально круті спели. Бемц. Ух ти йо.
Excellent choice. That you could always change heroes if
Ух ти йо, як я вмію! Ха-ха! А остальні у мене закриті скіли. Я поняв. Скіли потрібно прокачувати. Тут можна купувати. У мене ж є гроші ось до. Ви можете їх побачити справа знизу. У мене є ось такі от штуки, і ще в мене є золоті коїни. Я не знаю, навіщо вони мені, але вони в мене є. Тому ми можемо стартувати перший level. Давай, Сань, я готовий. Так, у нас іде катсцена. Першу ми подивимося, далі ми вже їх дивитись не будемо. Як я розумію, ми можемо ставити башні. Ось до, бачите? А потім ці башні будуть валити мобів, і ще й ми будемо допомагати. Це не просто Tower Defense виходить, це виходить, що і ми будемо битися, і башні будуть битися, і взагалі все буде потужно. Так, перший level — це туторіал. У мене є 400 голди, і я можу, як я розумію, купити ось таку штуку, да? Ага. Він коштує 250 коїнів, остальні в мене заблоковані. Ну давай за 250 купимо.
Remember, was destroyed as well.
Хорош! Диви який! Тупо арбалет потужний. Ха-ха-ха. Так, а це скільки коштує?
But to break through, the start button by the portal to let them face our wrath.
250 теж. Я поняв, тоді ми можемо стартувати. Так, король, давай ти закриєш свого рота, я тут буду всіх бити. Просто не неси дурниць. Я готовий битись. А, ось дови! Так я не там купив. Ха-ха. Диви, а я нормально валю. Ні, а вони потужні, братуха. Вони прям потужні. Мені треба їх нормально валити. А, і за кожного з них я отримую гроші. У мене зараз 250, я поставлю ще одну башню. Давай тут, отут, отут. А, тут не можу. А я не можу вже башні ставити. Це вже в наступній хвилі зможу. Давай, ні, магом бути бомбезно. Магом бути бомбезно. Мені здається, була б у мене якась сокира, це було б набагато тупіше. Давай отут ось поставимо. Бемц, 250. Купити. Все, супер, у мене є дві башні, потім ще ці дві купимо. Все буде бомбезно. Погнали, ставимо. Друга хвиля. А, це друга із трьох. Тут це ж перший level, тут буде легко. Так, як я розумію, там якісь портали, звідти виходять гобліни. Ну, ви знаєте, я. Ух ти, йо, як я виглядаю, та? Так, а ну. О, арбалет трохи починає мочити, це супер. Диви, там воно жирнічі йдуть. Так, як я розумію, вони на мене взагалі не агряться, ці чуваки, да? А, ні, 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 вони мене можуть і бити. Ось якісь теж маги. Ти диви, в них хп там нормально так. Мені треба нові спели, я хочу жорстко прокачатись. Ну, я розумію, що це тільки навчання, і зараз мене просто тако навчають і кажуть, що потрібно робити. Проте я зараз поставлю ще одну башню і стартану. Let's go. Зараз це супер легко, це супер легко. Це перший рівень. А от далі я розумію, що буде набагато складніше. Тому зараз ми чисто супер швидко спробуємо всіх повбивати. Бо магом бути бомбезно. У мене сама велика атака з усіх персонажів. Правда, у мене захист дуже слабенький. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що я просто кожного можу розвалити. А ще в мене є башні. Ось одна, потім інша, там ще третя. Я вже тут їх понаставляв купу. Як я розумію, тут ще й бос буде, да? Це ж третя хвиля. В теорії бос тут повинен бути. Бо як я розумію, тут мобів дуже багато. Це просто зараз мені показують кілька різних варіантів, а далі просто буде шок. Ну я, в принципі, валю. У мене, в принципі, все супер easy. О, я пройшов перший level. Я нагороджуюсь суперсилою короля Джефрі. Давай, перемога. Nice. Мені це подобається. Так, мені дали коїни.
Valiant effort, warrior.
Он до зверху. Так, ти нам поміг, воїн, ти хорош. Це я тебе вітаю з твоєю першою перемогою.
By the way, what did you learn?
І я ось бачу level 2. Дивіться, там якась штука ось справа. Жесть, що то таке? Так, я можу щось купувати. У мене з'явилася жаба, чаклунка, яка зможе мені, походу, щось продати.
Oh, here you are. This is Merlin.
А, це Мерлін. Я поняв. Ну, непогане ім'я, як для жаби, да?
Well, what
<laughs> Як для жаби, то вообще хорошо. Так, Мерлін. Давай, давай, Джефрі, ти вже рота свого закриєш. Я вже хочу купити всяке движуху і піти проходити другий level.
the spell
Так, ну, Джефрі, Джефрі, я розумію, що в тебе дуже багато оцих колечок, і ти, ну, багатий чувак, ти крутий, ти дуже впливовий, але не на мене, мені байдуже.
spells and buy potions with skill points require every
Я розумію, що я можу на тренувальну арену піти, да, я розумію це.
training the new potential.
О! Все, мене відпустили. Фу, слава Богу. Так, у мене є 330 коїнів. Я можу придбати собі heal, реген, швидкість і силу. Окей, а що тут у нас? А ну йди сюди, я тут уже відкрито. Ось тут у мене є. Ось це мажор цей. Так, ага. Ми можемо отримувати такі штуки. Па-па-па-па-па. Ми можемо тренуватися. Ще якась штука ось. Ага. Тренировка. Fire Tornado, Ice Blast. А я можу вивчити новий spell. Я вивчив.
Ух ти йо! Хо-хо-хо! Давай ще вивчимо. А, в них бачиш, яке КД велике. Їх не можна часто використовувати. Давай ще вогняне торнадо. А, 200 аж. А мене вистачило. А ну, торнадо. Я зарядив. Диви. А, воно, походу, йде і кожного дамажа, да? Дамаже не сильно. Я поняв. Ну, оця ось ледяна штука дуже потужна, диви. Бач, як вона? Головне попадати чисто. Бо цей мій spell, ну такий собі. Я б не сказав, що він прям супер класний, але непоганий. Так, і виходить, що в мене нема ніяких зільок. Угу. Зільок у мене нема. Та й в принципі вони мені не потрібні, я і так пройду. Давай тільки подивимося, що тут у нас є по тотемам. По кубкам, по кубкам. Так, це базований майстер. Ну да, це я просто пройшов туторіал, я поняв. А тут є ось, дивися, сіки кубків різних. Це шок. Ладно, я готовий йти на другий рівень, братва. Я готовий. Так, level 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Скільки тут левелів? 16 левелів, ти прикинь? Так, level 1. Туторіал, подожди. Ось мені оцей надо, да? Все, мені оцей надо, level 2. Давай. Ага, мені показує мапу. Диви, у нас два вихода буде. У нас буде два вихода. Точніше, з двох сторін будуть приходити, типа і з тої, і з тої сторони. Тому мені треба поставити тут башню, по-любому. А у мене 800 є, я можу нормально так наставити башню. Мені грошей більше дало. І отут давай теж поставимо. До речі, чи можу я і вже інші башні якісь дивитись? А, вони закриті. Їх, походу, теж купувати треба буде. Ладно. Ну я три башні поставив. В цілому ми зараз впораємося. Давай стартуємо. Так, пожди. Вони звідти пішли. Ладно. Тоді ще заряджаємо свій бластер і запулюємо. На! Хо-хо, торнадо! Ідіть до мене. Щас, підійдіть, підійдіть. Ловіть. Підійдіть, диви, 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 як торнадо вале. Але яке КД на нього велике. Так, там нема нікого? Ні, там нема нікого, все тут тільки, чуваки. Ні, ну я валю дуже сильно, дай Боже валю. З оцими спелами новими дуже потужний чувак. Все, пішли геть. Пішли геть. Перша хвиля пройдена.
Oh no! It looks like the enemies will come through both gates. Use the frost tower to delay.
Який бос? Який бос? З двох ліній чи що? Що це таке? А, мене відкрилась нова башня? Мене відкрилась нова башня? Да, у мене відкрилась нова башня, ми її потім поставимо, але зараз обов'язково треба запустити нову хвилю. Тому let's go. Зараз, походу, вони з двох сторін підуть. Да, з двох сторін пішли. Йой-йой-йой-йой. Так, дивіться, я як роблю? Я підходжу, тут накидаю лід. Аби я ще попадав. Підходжу, накидаю fire. А тут іду валю цих чуваків. Давай, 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 давай. Блін, до мене можуть дойти. Дуже жорстко можуть дойти. Давай, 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 давай. Обалдеть! І там ідуть! Ти подиви! Скрізь ідуть. Ну тут більше чуваків. Так, запускаю, запускаю стріли. Ловіть, плюхи, жуки. Так, тут побивали їх, ніхто не дійшов, да? Обалдеть, оце я впорався. У мене 725 коїнів. Жесть. Давай, знаєте, що зробимо? Давай цю продамо. Ще дало гроші трохи. Я хочу купити ось цю Frost Tower. Бемц. І за 530 я ще апгрейдну. Бем. Ти подиви, а, в неї радіус навіть є якийсь. А, вона тут, походу, замедліняє всіх, поняв? І всі тут будуть йти дуже повільно. Погнали. Зараз попробуємо стартанути. Так, тут буде якийсь бос? Походу, да. Відразу йдемо стартуємо.
Watch gates!
Так.
Beware!
Запускаємо цю штуку.
They're resistant to ice towers and attack.
Давай стріляй, Саня! Я не можу стріляти. Я не можу стріляти. Жесть, вони вже йдуть. Жесть, як ідуть. По мені стріляють! І тут ідуть, і там ідуть, скрізь ідуть. Стріли, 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 надо, щоб откидешились. Так, стріли. Зарядив. Пішли геть. Отут уже, боже, братва! Давай, застрілюю. Давай, башні валять, башні валять. У мене є ідея. Я кидаю торнадо. Ще, щас, вони всі зійдуть в одну сторону. І торнадо пішло. Все. Хух, оце було складно. Це було капець як складно. Жесть, перемога, супер. Оце було максимально класно. Так, мені, до речі, дали такі непогані коїни. І я можу щось попробувати вивчити. Новий spell було б непогано. Train. Ось ця штука, да? А якщо я ще раз? А, в мене вже вивчено, все. А оця штука 300 аж коштує, жесть! Я поняв. То виходить, щоб пройти далі, мені вже зільки треба. Або я можу вибрати другого персонажа. Ну, я не хочу другого вибирати. Оце мені подобається, в нього атака найбільша. Так, виходить, тоді Resistance, Heal. Heal мені не треба, це теж, це теж. Мені би силу. Силу я би хотів би. Все, погнали. Разом із силою level 3. Диви, вони і звідси, і звідси підуть. І отут ми їх будемо зустрічати. Окей, погнали. Жесть. Щас буде шок, братва. Скільки мені грошей дало? У мене 900 коїнів. Вони будуть виходити звідти і ще звідки? І звідси. Ух ти йой. Ух ти йой. Так, хорошо, у мене є ідея. Так, я можу тут льодовиту башню поставити. Отако. Радіус у тебе нормальний. Прокачувати тебе поки що не хочу. Хочу поставити також сюди. Надо подумати, якщо я поставлю дві такі, то мені грошей вистачить. А таких дві мені не вистачить. Хоча, якщо я куплю цю 350, у мене лишиться 200, і цю я купити не зможу. Коротше, мені треба балісту тут поставити. І ще знаєте, де я балісту поставлю? Ще я балісту поставлю ось тут, ось на вході. Тому що я не зможу контролювати все, і тому мені доведеться тут поставити башню. І тепер можна стартувати. Зілля сили я поки що берегти буду. Я ж не знаю, що там буде далі, на третій хвилі, наприклад. Ух ти йо, я задамажився. <laughs> Ха-ха. А, фух, я регенитись можу. Фух, слава. Тут 4 хвилі, до речі. Так, закидаю їх цими штуками. Я, в принципі, навчився ними користуватись. Відразу заряджаю суперсилу. На, ух ти йо, він теж вміє битися. Запускаю вогонь, нехай він б'ється з ними. А я піду ще дивитись, що тут робиться. Надо дивитись, надо дивитись. Що тут у нас? А, ці не вийшли, ці не вийшли, я поняв, перша хвиля. Так, головне не задамажитись. Поки що валим тільки тут. Хорошо, це не є проблемою. Я думаю, першу хвилю пройти супер легко, а от далі, просто далі супер складно. Диви, і арбалет шурує, і я шурую, і супер класно. Все, перша хвиля пройдена, у мене є 350 коїнів. За 350 коїнів я можу спробувати поставити ще тут башню. І башню я би хотів поставити потужну, ось таку. Так, ця ще не відкрита. TNT Launch, це потужна штука. Так, купую башню льодовиту і можна стартувати. З льодовитої супер буде. Вони будуть там замідлінятись трошки, вона буде дамажити, і в цілому все супер. Так, друга хвиля. Звідки ви вийдете? Звідти вийшли, а звідси, а звідси, а звідси, а звідси. Тоже вийшли. Жесть. Тоді закидаю зразу спели, просто щоб задамажити по максимуму. Закидаю торнадо і потихеньку відбиваюсь і відходжу. І біжу дивитись, що тут у нас відбувається. Тут теж буде шок зараз. Диви, скільки їх. Тут їх же ж ніхто не бив. Диви, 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 диви. Жесть. Просто це шок. Скільки їх. Так, треба оцей spell заюзати.
Давай, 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 давай. Розбомблюю чуваків. Обалдіть, їх багато. І там уже йдуть. У мене торнадо скоро буде. Так, ти йди геть. О, тут їх небагато пішло. Тут їх небагато, в них хп. А ні, їх там багато, але в них хп небагато. Їх там продамажило нормально. Їх башні добре продамажили. Так, мочимо, мочимо. Давай стріли. Пішли геть, все, перемога. І я планую, знаєте, що зробити? Я планую дещо зробити бомбезне. Отут поставити башню зараз. Тільки яку? Можна поставити дешеву, але її прокачати. Бемц. І тепер у мене прокачана башня. Я думаю, що буде супер, можна стартувати. Тепер по цій полосі у мене проблем, по ідеї, не повинно бути великих. Я піду ту полосу дефати. Все, панали. Бо по-любому з двох сторін підуть. По-любому з двох сторін пошурують. Ось все.
What? A Trojan creeper is coming through the gates!
Який кріпер? Який кріп? Ось до він! Він може. Йо, в нього хп! Б'єм кріпера, б'єм кріпера. Якщо знизу теж кріпер пішов, це шок. Надо буде його вбити. Який кріпер? Нові боси! Так, кріпера знищив. Все, ви валіть там, я пішов туди. Якщо тут є кріпер, це шок. Тут нема кріпера. Боже, як мені пощастило, що я там знайшов кріпера. Так, стріли. Пішли геть. Давай, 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 Саня. Добре, що кріпера замочили. Але ж тут буде не тільки кріпер, там далі такі моби підуть. Це ми тільки на третьому рівні, їх тут 16. Це просто шок. Пішов геть, пішов геть, пішов геть. Так, ну цього розмочать. Тут ось вже кенти пішли. Давай, пішли до них. Ставим торнадо. Все, торнадо щас розмочить їх. Торнадо насправді дуже потужне. Бем, хвиля пройдена. Фух. Навіть без зільки поки що. 765 коїнів у мене є. І я планую, знаєте, що зробити? Я планую. Я ще можу поставити ось тут турель. Ні, TNT Launch ще поки не можу. 350 коїнів ставлю. І отут поставлю теж льодяну. 350. Nice. Коротше, я всі турелі понаставляв. Зараз четверта хвиля і може бути шок. Погнали. Я не знаю, що зараз буде відбуватися. Фух, але я йду мочити всіх. Відразу тратим скіли, щоб вони почали регенеруватись. Давай, пошурували. Так, щось з цієї сторони мало, мало мобів, мало мобів з цієї сторони. Мені здається, що. А, не мало, тут кріпер. Тут кріпер. Мочим кріпаса. Валим, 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 Сань. Давай, давай, давай. Він же ж як дойде до кінця, він мені взірве всю базу просто. Так, його замочили. Пішли дивитись, що тут. У мене стріли щас відрегеняться. Тут теж є кріпер. А в кріперу дивись, яке знесли вже. Тут турелі хороші. Ставимо цю штуку. Давай, нормально, мочимо. Б'ємо кріпера. Фух, забили. Дивимося, що тут. Тут уже кенти доходять. Так, у мене є торнадо. Пішли геть. Пішли геть. Диви, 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 як валю. Так, ну того розіб'ють. Тут ще кенти ось. Це, кстати, четверта хвиля, да? Це, да, це фінальна хвиля написано. Ми пройшли! Обалдеть, я потужний чувак, та? Я просто максимально жорсткий тип. Мені здається, що я щас саму, саму складну хвилю зможу пройти. До речі, мені дали 200, мені дали 125 оцих жетончиків, а нібито прокачати наступну коштує 300. Да, дорого. Дорого дуже. Я ще навіть силу не потратив, не супер складно все було. Так, хвиля номер 4. Я готовий? Я готовий, погнали. Так, King's Plaza. Я поняв, це, походу, жорстке якесь місце. Я розумію, братуха. Це не є проблемою. У мене 1000 коїнів спочатку. Почекай, чи я можу купити TNT пушку?
Не можу ще. Ладно. Так, звідки вони можуть приходити? Вони можуть прийти як і звідти, так і звідси. Але всі вони будуть битися отут. Значить, тут ми ставимо що? Льодяний tower. Тут ми ставимо теж. Не тратимо дуже багато. Точніше, тратимо дуже багато, ставимо ще один льодяний tower. І я думаю, з цими двома ми по-любому першу фазу пройдемо. Нема сенсу ставити арбалети, можна витратити на 100 коїнів більше і поставити нормальну штуку. Тому поки що у нас буде два тавера. І вийшли тільки звідси. Я дуже вгадав. <laughs> Ну, я не міг би прогадати. В цілому, бо я в центрі все поставив. Так, і тупо мочимо. Цих я щас дуже швидко розвалю. Диви, він б'ється даже. Так, ну це вже четверта хвиля. Точніше, це вже четвертий level. Тут уже кенти будуть поскладніші, їх буде, скоріш за все, більше. Але й грошей мені буде більше давати, тому я думаю, ніяких проблем в цілому не повинно бути. Тому я поки що їх просто мочу. Аби ще можна було книжку оцю прокачати, було би взагалі топ. Пішли геть. Я вже навчився стріляти всім. <laughs> Ха-ха, диви. Так, там же ж не йдуть, да? Там не йдуть, все супер. Дефаємося, дай Боже. Все, пройшли. Перша лінія. Перша лінія оборони пройдена. Я думаю, що далі мені потрібно робити. Скоріш за все, ми будемо дефатись в цю сторону, тому ставимо тут ще льодяний tower. І отут на всякий випадок, я не впевнений, що вони сюди зможуть доходити, але я його тут поставлю. І можна стартувати. Диви, у мене є 4 башні, які чисто дефають мою базу. І я думаю, що це буде супер легко. Так, пошурували. Спочатку б'ємо тих, бо цих будуть бити башні. А цим іти далі. Дальше. Так, на, отримуй плюху, отримуй торнадо. Кріпер! Кріпер! Ні, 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 я не можу стріляти. Не можу. Диви! Ладно, будемо тут дефатись. Будемо тут дефатись. Блін, я не поставив там башні, це велика проблема. Але тут зато башнів багато дуже стоїть. Я іноді можу швидко стріляти, іноді ні. Я не знаю, з чим це пов'язано. В цілому нормально, поки що валю. Надо бити кріпера. Я стріляю по кріперу. Ну, стараюсь по ньому стріляти. Вроді як дамажу його, да? Да, дамажу, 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 дамажу. Убив кріпера. Тільки друга хвиля, а я кріпера тільки вбив. Тільки друга хвиля, а кріпери вже пішли. Ну, нічого страшного. Це як троянський кінь, поняли? <laughs> Тупо кріпер такий шурує. Так, друга хвиля пройдена, і є певні проблеми. Відразу певні проблеми. Заключаються вони в тому, що треба ставити башню. Треба ставити башню тут, і тут мені не вистачає зовсім капелька грошей. Я одну башню тільки зміг поставити, ладно. Я сподіваюся, все буде супер. Фух, стартуємо. Я вже думав силу використовувати, але ми так впорались. Так, кріпер тут відразу стартує. Ми зараз спробуємо його нормально вибити. Вибити з колії трошки. Давай, давай, кріпер. Там два кріпера! Тут два кріпера, боже! Так, я б'ю, я б'ю, я б'ю, я б'ю. Я просто стараюсь. Одного вбив. А що тут? А тут уже проходять! Хто вам розрішав? Тут теж кріпер ось шурує. Боже мій. Так, я пробую, я пробую, я пробую проходити. Я просто максимально стараюсь. Я не знаю, що може бути далі, але я стараюсь. Треба по-любому башні прокачувати. Треба по-любому башні прокачувати. Ставлю торнадо. Торнадо, торнадо шурує, торнадо дамаже. Супер. Все, трішечки, трішечки їх відігнали. Фух, слава Богу, стріли. Пішли геть. Диви, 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 як мочу. Все, кайф, пройшли 1200 коїнів. 1200 коїнів. Я планую, знаєте, що зробити? Щас поставити ще тут льодовиту. Я ж льодовиту поставив? Я не льодовиту поставив. Ладно, поставимо тут льодовиту. У мене є ще 690 коїнів, і я оцю, напевно, прокачаю.
О, да, в неї більший радіус став. І скоріш за все damage теж. Фух. Пробуємо? Це яка щас хвиля буде? Четверта, це фінальна! Ну я прокачався жесть. Правда, треба було тут ставити льодовиту все-таки.
Heads up! They are sending all their troops!
Не поняв, я не поняв, що він сказав. Ну кріпери йдуть. Я нікого не задамажив. Так, торнадо. Там теж кріпери шурують. Я не попадаю. Я там не попадаю. Ладно, буду мочити тут поки. Поки валю. Одного кріпера розмочив. Фух, я дуже не хочу тратити зілля сили. Дуже не хочу тратити. Воно дороге насправді. Диви, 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 мочу. Супер мочу. Так, стріли. Все, пішли геть. Мочу кріперів, мочу кріперів. Там балісти стріляють, всі стріляють просто. Кріпера замочив одного. Так, торнадо. Пішов геть. Торнадо насправді дуже потужний. Я скоро. Monster Slayer! Мені щось дало. Походу, ачівку якусь. За що я монстрів валю. <laughs> Ха-ха. Ну да, я насправді монстрів нормально б'ю. Тихо, диви просто, що відбувається, наскільки їх багато. Але в мене ще до бази взагалі ніхто не доходив. Взагалі ніхто. Я супер хороший гравець. Я пройшов! О, оце топчик. 390, мені 150 коїнів дали.
Please, work more able to push the enemy's outside.
Я готовий вивчати ще один spell. Я готовий. Мажорка, іди сюди.
You I died yet kingdom still
Вивчення. Оця штука 300. Що це таке, я не знаю. Поліморф. Поліморф. Ух ти йо. Ху-ху. Так це та сама штука просто, він нічого не робить. Який сенс цього поліморфа, чесно, я поки що не поняв, але дивіться, скільки в мене вже кубасів, ану. У мене ж майже нема кубків. Ось один Monster Slayer, це ж мені дали. А, це за ачівки кубки даються, а не за пройдені етапи. Я поняв, я поняв, я поняв. Можна пробувати стартувати. Шостий раунд, да? А, це п'ятий. Шостий закритий. Ладно, давай п'ятий, погнали. Тут з трьох сторін на нас будуть іти, прикинь, з трьох сторін просто. О, нічого собі. Король Джефрі тут! Ні, я розумію, що ти король.
Look at this vile leech.
Прикинь, король тупо свиньою базаре, ти що?
You might
Взагалі чи що? Так, ну мені грошей нормально дали. Давай попробуємо тут купити щось. 250.
able to make a new teleport.
У мене TNT пушка відкрилась. 400 коштує. Йому 3 TNT пушки поставити, да? Да, TNT пушка відкрилась. Давайте, знаєте, як зробимо? Поки що я ж не знаю, з якої сторони можуть піти, правильно? Вони і тут можуть піти, да? Да, вони і тут можуть піти. Тоді ми просто зробимо максимально все правильно. Я візьму, отут поставлю TNT пушку, по-любому. А скільки тут їх ще? А, тут 5 пушок різних. Дракон, далі пушка і ще якась кристальна. Окей, ми ставимо TNT Launch, ми ставимо тут TNT Launch, TNT пушка. А скільки коштує її прокачати? 600. І давай третю поставимо, знаєте де? Давайте поставимо з цієї сторони. Отако, TNT пушка. Все, в мене лишається 300, я можу купити, в принципі, балісту, але я не хочу її купувати. Тому стартуємо. Перша хвиля із трьох. А, тут все на все три хвилі. Так, з якої сторони підете? З якої сторони підете? Точно не з центру. Зліва пішли, а справа йдуть. І справа йдуть! Зліва і справа. Диви, які жорсткі чуваки на кабанах. На, гобліни літаючі. Так, поліморф. Баранами їх зробив. Ха-ха! Я їх зробив баранами. Так, TNT пушка, що ти робиш? О, TNT пушка нормально бахає. Так, а що тут? Тут же взагалі шок. Тихо, Саня! Боже, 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 боже. Повна халепа. Так, я відбиваюсь як можу. Відбиваюсь як можу. Стріли. Давай, давай. Та куди ти? Вони вже майже дошли.
Перша хвиля, вони вже майже дошли. Це що, прикол? Торнадо, вони б'ють мені базу. Ладно, п'ю зілля сили. Воно не випилось. Я пройшов. У мене хп, диви, вже нема. У мене 900 коїнів лишилося. Це вони тільки з двох сторін пішли, навіть не з трьох. Обалдеть. Ладно, сіки, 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 сіки по грошам. 400. Купую тут і давай в центрі ще тут поставимо. В центрі поставимо ще тут. Але чому тут ставити? Давай тут поставимо, щоб вона відразу їх била. Так, хорош. 100 хп лишилося. Блін, великі є проблеми. Була тільки перша хвиля, а мене тупо рознесли. Мене просто рознесли. Так, з якої сторони йдуть? Тут йдуть. Та, походу, з усіх сторін йдуть, да? Походу, йдуть з усіх сторін. Да. Давай зразу, відразу, відразу все просто. Все просто відразу мочимо. Торнадо. Що тут? Тут теж валять усе. На, в жопу тобі. Отут ще йдуть. Скрізь йдуть. Просто будемо дефати щас. На. Диви, скільки їх уже! Стріли? Стріли не використались! Давай, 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 давай! Башні валіть, башні валіть їх! Відбивайся як можу, відбивайся як можу. Літунів, всіх убиваю. Давай, торнадо! Куда ти мені в базу б'єш? Жесть як складно, жесть як складно. Але я відбився, да? Да, я відбився. Цей раз навіть легше трошки було. Фух, обов'язково оцю грейдимо. У мене 500 лишається. З якоїсь сторони, щоб нам менше йшло, давай отут поставимо ще одну башню TNT-шку. Отако. Щоб з цієї сторони менше людей приходило просто. Фух, супер складно, супер складно. Погнали. 3 із 3. Так, отут у мене найслабший ніби деф. Тому давай пробувати тут убивати. Відразу, відразу спели використовуємо. Йдемо в другу сторону бити. Оту сторону йдемо бити. Бо там турелі є нормальні. А я всіх, диви, баранами зробив. Прикольна штука. Так що тут уже йдуть, тут доходять. А цих взагалі ніхто не дамажив літунів. Так, стріли використовую. Давай. Погнав. Поліморф. Використовуйся. Погнав, всіх баранами просто. Стадо баранів, ідіть сюди. Щас я вас розмочу. Ох йо, ох йо, їх багато. Торнадо. Пішло, пішло торнадо. Мене валять, мене валять. Диви, диви, диви просто, що відбувається. Я не виживу, я не пройду. Ні, я пройду, я пройду. По-любому пройшов. Фух, level 5 пройду. Це був тільки п'ятий. Як складно. Фух, як складно. Це жесть. Як складно. Давай спробуємо другого персонажа. За чувака з мечем, та? Бемц. А, мене нічого не вивчено. Йох, йо. Йо-йо-йо, нічого не вивчено. А ну йди до мене. Вивчити. 100, 200, 300. Поняв. А в мене сіки? У мене 200. Давай тоді оцей відкриємо, найперший. Щит якийсь. Він дає мені. А, він дає мені ефекти. Сила, супротив до демеджу і швидкість. Я поняв. Хорошо, можна стартувати, да? Шоста хвиля. Правда, тут чувак у мене не прокачаний. Тут мене будуть дамажити. Давай пробуємо. 800 коїнів тільки дало. Почекай, тут старт, тут ось на мене нападуть, тут на мене нападуть, і тут на мене нападуть, і там на мене нападуть. Ви що, на приколі? Ви на приколі? І все, що я можу поставити, це дві TNT пушки, да? Ну да. Ладно, ладно, поставлю дві TNT пушки. Погнали, стартуємо. У мене є меч, в цілому я прокачаний чувак. Зараз будемо дивитись. У мене трошки більше хп, так. Ага, тільки там стартанули і тут, я поняв. Давай пробуємо. Ні, ну так я не знаю, чи довго я зможу протягнути.
Активовую суперсилу. Все, йдуть просто бити. В стрибку буду бити. А, мене вже й дамажить так, з такими приколами. Тут треба хілитись пробувати. Ні, ну ви знаєте, тако нібито простіше, бо я їх можу агрити трошки, відводити. Да, я їх можу так відводити, і вони будуть довше йти. Але я б не сказав, що супер легко. Я їх, виходить, зараз всіх в одну точку збираю, а потім TNT пушки будуть їх розносити. Ви тільки подивіться, просто подивіться. Щас ми дійдемо до TNT пушок. Щас ми дійдемо. Так, TNT пушки, стріляйте! Давай, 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 давай. Диви, диви, TNT пушки просто всіх тушать. Диви! Хо-хо, пройшли? Чи ні, стривай. А ось чувак залагав, диви. Він забувся, хто він. Хто ти, воїн? Син Одіна. Погнали. Так, ставимо тут TNT пушку, по-любому. Відхилимося щось трошки. Все, і можна стартувати. Друга хвиля з чотирьох. Так, щас кенти підуть. Отут підуть? Ні, тут не пішли. Зато там пішли. І там пішли. Поняв. Тоді ми поки що валим цих. Гобліни літаючі, ти подиви, вогняні. Все, я зайшов в цілу пачку, просто б'ю. Просто б'ю. Клікаю, як тільки можу. Клікаю, як тільки можу. Розносю. Ой-ой-ой, тут ідуть, тут ідуть. Кенти, йдіть геть всі. Кенти, ви мені не кенти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, тінтіхи пораються. Тінтіхи нормально. Тінтіхи тащать. Тінтіхи там по 20 хп кожному зносять просто. Аби вони тільки стріляли частіше. Диви, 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 тупо вирізали половину. Вирізали велику половину. Так, активовую суперсилу. Пішов, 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 Саня. Тут розносю всіх, просто всіх валю. А ти що тут забув? Іди сюди. Nice. Ні, ви знаєте, поки що не складно. Цим чуваком трішки легше поки що йде. 500 коїнів є, я готовий купувати ще одну башню. Ще один TNT launch. Хух. Надо відрегенитись. Якщо не відрегенюсь, то нема сенсу нападати. Так, відрегенився. Let's go. Третя хвиля, майже фінал. Щас даже з отсюда підуть, да? Да, даже звідси пішли. А я пішов до вас у портал. А я пішов до вас у портал. Тихо, ой-ой-ой. Ні-ні-ні, потужні, потужні чуваки. Потужні чуваки. Тут і маги якісь, ладно, відходимо. Включаємо силу. Ідемо бити оцих кентів. Їх треба всіх збирати в одну купу. Всіх збирати в одну купу. ХП нема, ХП нема взагалі. Так, тихо, отут проходять. Убиваємо. Так, звідти більше не підуть. Все, звідси йдуть. ХП нема, ХП нема взагалі. Нема взагалі ХП у мене. Саня, регенеруйся. Будь ласка, будь ласочка. Ти що за здорове чучело? Це вже навіть не кріпер, це що таке? Йой-йой-йой-йой-йой. Та накидуйте тінтіхи, ну. Так, включив суперсилу. Сила є, супротив до демеджу є, можна нападати. Так, здорового, здорового б'ю. З глузду з'їхав чи що? Звідки взявся? Ой-ой-ой, ХП нема. Відходимо. Отут проходять. Убили. Убили. Ні, не вбили. Все, убили. А цей ракети пускає, ти подиви. Що це? Хто це ракету пустив? 1300 коїнів у мене є. Ну, ви знаєте, за 1300 можна щас купити ще дві башні. Отут одну і отут одну. Бем. І в мене ще 500 лишається, але я не. А що це я купив? А, це TNT прокачана, я її прокачав? Коли я встиг? Ладно, у мене більше грошей нема. Точніше, гроші є, але я не можу прокачати нічого. А потім, коли вже буде бійка, то я вже не зможу прокачати. Ну, ладно, пробуємо. Остання хвиля, фінальна. Щас підемо цих бити. За кожного з них мені, по ідеї, буде даватись гроші.
Да, мені даються гроші. Там трошки побили, ще тут будемо бити. Скрізь будемо бити просто. Включаю spell. Давай! Просто валимо, валимо. Запускаємось в самий центр, епіцентр. Отут проходять. Тут треба бити. Давай, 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 давай. Всіх просто дамажимо. Всіх дамажимо, всіх б'ємо, всіх виносимо. Представте, що відбувається на фінальному левелі. Просто який там шок. Скільки там мобів. Тихо, проходимо. Давай. Тушимо, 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 вбиваємо всіх. Ось до великий чувак пішов, кстати. Щас ми будемо його бити. Включаю суперсилу, іду валю. Тут їх двоє. Ох, йо, мене дамажать. Так, у мене є дуже багато грошей. Я не можу їх використати нікуди. Ладно. Ми пройшли. А ні, ось до один. Все, я пройшов! Я хорош! Обалдеть! Супер класно, супер класно. Король Джефрі?
Hear ye, I have a royal announcement to make.
Що ти зробив? Що? Ну, я типа хорош, да?
Help dragons so we can fight them.
Ти мені можеш тут розказати про всякі приколи. Ну я і так уже, в принципі, розібрався. О, у мене відкрилась Дракон Tower! Обалдеть, в мене відкрилась дракон башня! І ще я можу купити зараз собі ще якийсь spell. Давайте купимо, знаєте, який? Самий дорогий. Бемц. Що він робить? Ух ти йо! А непоганий. А spell хорош. Spell хорош. Фух, братва. Але будемо ми це все перевіряти в наступних частинах. Тому всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте свої вподобайдени. А Саня чомусь отакий чувак, а не корова. Але, ну що ж поробиш. До речі, зілля сили ще в мене лишилось. Я так його і не випив. І всім пока!